Вони зібралися усього за півдня. Родичів родини, яка загинула у ДТП на Київщині, навіть не попередили про сьогоднішнє засідання. Про те, що чоловік, який забрав життя цілої сім'ї, проситься на волю, постраждалі дізнались випадково.
Ми про нього зовсім не знали. Про те, що буде сьогодні апеляційний суд, нам ніхто не повідомив. Ми сьогодні вранці про це дізнаємося, що він уже цей суд назначив на сьогодні. Учора вечором і ще нічого не було невідомо.
Мої дітки загинули. Моя доченька, внучок, зять і синок.
Всі загинули в одній машині.
Всі загинули в одній машині.
У тісному залі апеляційного суду всі родичі навіть сісти не змогли. Суддя слухає адвоката водія, який того дня керував джипом «Порше». Той просить змінити запобіжний захід для свого клієнта, не тримати під вартою Дмитра Тітова, а звільнити під заставу.
Зазначаю про наявність у Тітова двох малолітніх дітей на утриманні, що підтверджується документами, в тому числі наданими мною сьогодні. Крім того, матір, копія свідоцтва про смерть матері Тітова надається, він єдиний син і залишився батько, який є пенсіонером.
Те, що сказав адвокат про малолітніх дітей, на жаль, у мого брата двох малолітніх дітей не стало. І дружини не стало, і брата самого не стало. Залишились батьки, які одна сторона присутня, інша просто на грані, тому що немає ні сина, ні двох онуків, ні невістки.
Трагедія сталася 16 липня на трасі Київ-Одеса. Посеред білого дня «Порше Каєн», яким керував росіянин Дмитро Тітов, на шаленій швидкості вилетів на зустрічку і протаранив одразу дві автівки. «Порше» спалахнув, проте його водій, як констатують потім медики, відбувся лише переляком. А от у цій машині загинули всі – мати, батько і двоє синів. Молодшому було усього 4 рочки. Родина саме поверталася із відпочинку на морі. Поки немає суддів, в залі сльози і докори у бік адвоката.
Как же вы беретесь за такие дела? Объясните мне.
В их нету ни родителей, ни детей.
Ну, у вас же есть жена, семья, ну не дай бог, ну вы подумайте.
Хоронили всех закрытых. Совершенно, даже открыть нельзя было этих людей. Это какие они муки испытали, когда...
А маленького? Что с маленького?
А маленького вообще закрытый гроб был.
Крапку поставив вердикт апеляційного суду. Водія під заставу таки не звільнили. У міліції тим часом і досі просять відгукнутися свідків трагедії, бо усі обставини ДТП так і не з'ясовані.